Вітаю вас, діточки! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Подивіться уважно, де ми з вами знаходимось. Це картинна галерея. Дітки, а хто пише картини? Правильно, художники. А за допомогою чого художники пишуть картини? Так, для цього їм потрібні фарби та пензлі. У нашій картинній галереї виставлені репродукції картин відомих українських художників. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про живопис. На полотні художники за допомогою пензлів, фарб, олівців розповідають про реальні предмети та явища. На картинах митця оживають дерева, квіти, фрукти, море, люди тощо. Фарби в руках справжнього художника можуть розповісти не лише те, що він побачив, а й про те, що він у цей час відчував – радість чи сум, тривогу чи спокій, любов чи ненависть. А зараз ми розглянемо репродукції картин. Якщо на картині зображена людина або група людей, то цей жанр живопису називається портрет. Це картина «Портрет Юлі» сучасного українського портретиста Ярослава Ціко. Перед вами дівчинка. Вона одягнена в гарну білу сукню. Волосся у неї зібрано високо у хвіст. Але в цьому портреті головне не вбрання і зачіска, а обличчя. Воно ніжне та рум'яне і добрі-добрі очі. Це картина Тетяни Яблонської «У парку». На передньому плані зображені мами й бабусі. Вони катають у візочках своїх дітей та онуків. Хтось із малюків спить, хтось спокійно спостерігає за навколишнім. Погляньте, які в дітей спокійні обличчя. Дорослі тихенько перемовляються між собою. Вдалині старші діти катаються на ковзанах і лижах. Усе відбувається в зимовому парку в ясний морозний день. Олена Кульчицька у своїх картинах змальовує наш народ, його мистецтво, працю та розваги. Пропонуємо одну з них, що називається «Діти на леваді». У центрі, на передньому плані, в колі сидять дівчата. Всі вони в білих українських сорочках, у гарних спідничках. Дівчата вирішили погратися, розповісти одна одній щось цікаве. Одна дівчинка про щось розповідає і жестикулює. Всі інші її уважно слухають.
Погляньте, який сюрприз приготував нам художник Олекса Новаківський. Це картина «Натюрморт». У центрі картини срібна ваза, а в ній червоні, жовті і жовтогарячі фрукти. Внизу на тарілочках розкладені лимони, яблука, а на задньому плані барвисті айстри. А ось картина, на якій зображають природу, називається «Пейзаж». Зверніть увагу на картину Михайла Ткаченка «Весна». Наша земля гарна в усі пори року. Навесні вона пробуджується від зимового сну і усе живе радіє теплу та сонцю. Погляньте, ось невисокий пагорбок, за якого виглядають два будиночки. Сонце ніжно купає у промінні їхні стіни та дахи. Першим теплом зігріта молода травичка світло-зелених кольорів. Маленька стежинка біжить, наче струмочок, і навіть безлисті гілочки на деревах видаються незвичайними. Українська художниця, майстер декоративного живопису Марія Приймаченко створювала казкові образи, яких у природі не існує. З картини «Соняшник життя» на нас дивляться 5 казкових квітів. Соняхи стоять у фантастичній вазі. Розгляньте її уважніше. Двоє довгошиїх птахів сидить спинами один до одного. На їхніх крилах художниця намалювала очі. Ваза несподівано перетворилася на людське обличчя. Що ж це означає? Мені здається, що квіти – то людський рід. Нині живі посередині, ті, що жили колись, внизу. Та пуп'янки – ті, що народяться в майбутньому, вгорі. Коричнева ваза – наша матінка земля, яка дає силу усьому живому. Усі ці картини – твори мистецтва. Вони є багатством українського народу, тому що автори, які їх створили, є українцями. Справжні картини зберігаються у картинних галереях. У нас з вами репродукції картин, тобто копії, як правило, зменшені. Ними можна прикрашати приміщення, вони доступні для більшості людей. Отже, дітки, давайте пригадаємо, про який вид мистецтва ми з вами сьогодні говорили.
Про що розповідає живопис? Які жанри живопису ви запам'ятали? Які картини вам сподобалися? Та чому? Розкажіть про це своїм батькам. А я з вами прощаюся. До побачення!